Терміновий продаж. Найдешевша квартира в Ж К Волошковий на Замості. Поряд з будинком знаходиться вся необхідна інфраструктура для комфортного проживання. Дитячий садочок, школа, різноманітні магазини, супермаркет, а також громадський транспорт. Квартира розташована на десятому поверсі, над нею є ще один повноцінний поверх. Загальна площа квартири тридцять вісім метрів квадратних. Біля входу розташований суміжний санвузол. Далі проходимо в кухню, її площа дванадцять квадратних метрів. Вже встановлено двоконтурний котел для опалення, також в квартиру заведено воду та електрику. На всі комунікації стоять лічильники. Поряд з входом є місце під невелику шафу. Кімната має площу дев'ятнадцять квадратів, є чимала ніша під гардеробом. З кімнати маємо вихід на заскланий балкон та невеликий відкритий балкон. По будинку вже всі роботи завершені, ведеться облаштування прибудинкової території. Введення в експлуатацію кінець цього року.